Струнко!
Ну що, мої хороші, сьогодні у нас відповідальна місія. Треба трохи попрацювати.
По маршруту нашої операції дуже складний рельєф.
Пункт призначення знаходиться за радіогоризонтом.
Пропрацюйте це. Ми не маємо права на помилку.
В цій точці ми маємо забезпечити стійкий рівень сигналу.
Добре.
Паш, зроби позначку.
Х'юстон, у нас проблеми.
Дві коротких, ми на місці. Плюс.
Пане майоре, можемо починати.
Усі підрозділи на своїх місцях, усі працюють за визначеним часом і координатами.
Вони вже на місці, але працює ворожий РЕБ.
Якщо виникнуть складності, у нас є план Б.
Приліт на територію підстанції, переходимо на резервне живлення.
Що там?
Плюс, скільки часу потрібно?
Я не знаю, приблизно 3 хвилини.
Козаки, це потрібно зробити швидше. Так, працюємо далі.
Наші котики працюють тихо і злагоджено, немов тінь, що знає кожен сантиметр землі під ногами. Тут кожен важливий. Від командира до навідника, від сапера до зв'язківця, від того, хто тримає фронт, до того, хто тримає нерви. Наші котики вміють усе – мислити швидко, рухатись точно, щоб всім одразу було зрозуміло, зараз буде комусь ой як не солодко. Сильні, відважні і з почуттям гумору, яке завжди на боці добра. Вони рятують не тільки країну, а й кожного, хто потребує допомоги. Навіть якщо це маленька пухнаста причина для великої спецоперації.
Дякую за роботу. Молодці.
Тому що наші котики особливі.